Вітаю вас на каналі Творче життя і з вами Люда. Сьогодні ми поговоримо про наповнювач для іграшок, а саме холлофайбер. Холлофайбер складається з таких маленьких кульок. Матеріал пружний, гіпоалергенний, м'якенький. При наповненні іграшки добре лягає, можна надати правильної форми іграшці, і вона буде добре тримати свою форму. Часом іграшка, наповнена холофайбером, свою форму не втрачає. Ось, до прикладу, Чіполіно. Він зв'язаний у 2021 році, наповнений доволі щільно і за цей час своєї форми не втратив. Чому саме холлофайбер? На початку своєї творчості я використовувала синтепон, але з часом іграшки, наповнені синтепоном, втрачають свою форму. Синтепон влежується і, як бачите, з'явилося зайве місце в іграшці. Порівнюючи з цієї ж пряжі іграшку, наповнену холофайбером, ось, вона свою форму не втратила. Це яйце набите не дуже щільно, воно м'якеньке, але не втратило своєї форми. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Всім гарного дня!